І так, нам бажаю всім гармонії, щоб ми самі себе навіть не навчили, а згадали, що ми самі можемо себе гармонізувати, себе і свій простір. І це і просто, і не просто, але можливо. І ми з вами, коли обираємо свідомо красиву музику, іноді вона красива не тому, що вона весела і оптимістична, і позитивна, а вона красива навіть коли вона трішки буває таке, як така легка грустинка, така грусть, але така, тобто взагалі в цілому, коли створюється гармонічна ця мелодія, вона може бути частично, частково грустна, частково печальна, частково вона як форте і фортепіано, мажор і мінор. Форте громко, піано тихо, мажор — це весело, мінор — це печально. Тому, в принципі, коли це поєднується, чому називається фортепіано? Форте і громко, і тихо одночасно, воно в одному цілому. Так і люба, в принципі, мелодія, композиція, особливо от класики, да, класична музика, там же і мажори, і мінори в одній композиції, вона там або на 10 листів, або на один листочок, і вона і мажорна, і мінорна, і ну, там багато всяких нюансів, і ритми міняються, знаки повищуються на тональності вище, або відміняються взагалі ці тональності. І це як дієз, наприклад, це повишається по тону на півтону, а бемоль понищується на півтону тональність, або бекар, який відміняє тональність. Тому, в принципі, оця в цілому композиція, вона в гармонії.